Привіт, підписнички! Це двадцять друга серія «Притульчастих блуднів». Вчора мої знову учуділі. Сказали: "Кася, радуйся, в тебе будуть гості". А інтонація в Яни була недобра, тому я не знала, чи радіти, чи ні. Подивилась по сторонах, ні доставки вкусняшок, ні Яниних подружок не було. Тому я запідозрювала погане. Аж чую, за вікном щось шарудить. Цей звук металу і пластику я ні з чим не сплутаю. Там відкрилась якась переноска, і наверняка приїхало якесь чудіще. І тут я згадую, що я нашукала родину для собачки військового. В зоні бойових дій її збила машина, і він привіз її в Харків в ветклініку. І мав повернутися через три тижні. Але, на жаль, не повернувся, і так як родини для неї не знайшлось, вона приїхала до нас. Її звати Соня, їй півтора року, і вона ще не відновилась від операції на лапці. Та вона настільки змучена, що їй навіть не можна робити стерилізацію. І я взагалі не знаю, коли ми зможемо знайти її родину. Тому вона поки живе в нас, а ми сподіваємось на диво. Але не встигла я оговтатись від Соні, як з'явилась нова собачка. У мене було тільки одне питання: чому я? Чому на мою складну долю стільки випробувань? Чому всі їдуть додому, а я продовжую жити в притулку? Але потім почали приходити ще собачки і котики. Я зрозуміла, що Яна знову організувала стерилізацію. І приїхали люди ще з двох сусідніх сел. Ну і тоді ще я розслабилась, тому що я дуже зраділа, на вулиці буде менше безпритульних тваринок, а собачки і котики більше не будуть приводити небажаних діток, а Яна менше її буде тарабанити додому. Потім прийшла Лейла, щоб зняти свою кліпсу і позбутися фльору безхатності. І чомусь вся увага переключилась на неї, мене вже ніхто не чухав. Ну і нарешті ми стерилізували нашу зайчку. Тому шукаємо її родину тепер ще активніше, бо тепер можна не переживати. Та в цілому за цей довгий та нервовий день було стерилізовано десять собачок і сім котиків. Я вже не буду рахувати, скільки могло б бути небажаних цуценят та котенят, але повірте на слово, стерилізація кожної тварини – це ще один крок до зменшення кількості безпритульних тварин. Тому ви стерилізуйте своїх тваринок також, а ми з вами побачимось в наступному відео.